Де гроші? Звідки?
Я не можу сказати більше нічого про це.
Все ж таки ти не відповів на питання, звідки гроші беруть.
За ці кілька тижнів ми не взяли жодної копійки ні в кого.
Скажи, будь ласка, коли це все полетить в сторону Росії?
Ось я не родич баби Ванги, я не знаю, як буде.
Ну, ти зараз наговорив на мінімум дві-три розстрільних статті для Росії.
Я хочу, щоб по всій Україні знайшлися рукасті інженери або просто там слюсарі, якісь механіки.
Ну, це теж немало.
Васильківська самооборона Відсіч. Це, в принципі, таке гаражно, гаражного масштабу виробництво.
Слава Україні!
Героям слава, разом до перемоги.
Сергій, вітаю! Дякую, що погодився зняти, е, зняти коротесеньке інтерв'ю.
Бажаю здоров'я.
У нас передача «Кафе да Міша». Шкода, що ми не на локації десь напроти Колізея, там на фоні Ватикана. Але це теж гарна локація і, і буде гарне інтерв'ю. Рознесілась днями інформація щодо нового проєкту, народного проєкту і народної ракети «Трембіта». Розкажи декілька слів.
Дійсно розлетілося, дійсно несподівано <clears throat> це стало таким резонансним явищем. Багато говорити тут немає чого, тому що проект дуже простий. Мабуть, в цьому і полягає його ця початкова стартова успішність, успіх. Йде мова про просту, водночас ефективну зброю, дешеву виготовлення, ракета, яка, <clears throat> в якій використовуються технології фактично поза минулого сторіччя, винахід тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Йде мова про двигун П В Р Д, так званий, пульсуючий повітряно-реактивний двигун, який і цю ракету і повинен доносити разом з подаруночками на голови окупантів. От і все.
Звідки ви берете гроші? Тому що дуже багато людей не вірять, що це просто волонтерський проєкт. Скажи трошечки про от саму таку цікаву річ для людей. Де гроші? Звідки?
Багато волонтерів самі не вірять, де вони взагалі не розуміють, де вони беруть гроші. Наприклад, у нас це, це триває вже з дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого року, як ми займаємося, наша організація. Не я тільки, а багато людей займаємося різними розробками для армії, для фронту, передусім для артилерії. Отак історично склалося, що я в п'ятнадцятому році пішов добровольцем, опинився в артдивізіоні, Нацгвардії. І з тих пір тема ем, мінометна, передусім, гаубична артилерія, мене дуже сильно цікавить.
Скажи, коли вона виникла, ця ідея створити саме про цю ракету?
Ця ідея народилася з... Фактично, вона народилася в минулому році.
Чому? Тому що після того, як побігаєш з мавіками, перевмавіками по сірій зоні, там по нулям, по цим, або там переходиш на ту сторону, щоб запустити того мавіка, щоб коригувати там мінометний вогонь або ще якийсь вогонь, а навколо ці всі ліпістки і все інше, це все гівно валяється, починаєш, і по тобі ще прилітає, починаєш замислюватися над тим, а як же зробити так, щоб стріляти як можна далі від лінії фронту, але водночас попадати як можна далі за лінію фронту. Такі думки постійно були в голові, і з часом так складалися обставини, значить, якийсь там вплив космосу, не знаю, як це там можна назвати, але навколо з'являлися люди, які тим самим цікавляться і займаються. І так, завдяки колективному, скажімо, розуму, колективним зусиллям народилася ідея використати прості двигуни, доступні, прості не тільки технологічно, а прості у виготовленні, в всіх сенсах проста штука, яка буде давати можливість дуже далеко пуляти нею. Отак це все з тих пір. Фактично ідея народилася в минулому році, влітку минулого року.
Все ж таки ти не відповів на питання, звідки гроші беруть на розробку ракет.
А я, бачиш, намагаюся уникнути цього питання, і це ніяк не вдається. <laughs> За ці всі роки <clears throat> всі кошти, які надходили нам від різних донаторів, підприємців, це дуже обмежена кількість людей. Це підприємці фактично початкового або якогось там дуже середнього і менше середнього рівня. Це кількість, яка обмежується там, ну, до десятка людей.
Це середній бізнес, да, по суті, який...
Та навіть менше, ніж середній бізнес. Це наші кошти, які ми заробляємо з нашими хлопцями, які всередині організації, їх взагалі ніхто не рахує. Зарплати наших хлопців, там наші, там все це туди йде, в цю кружку, звідти витрачається. І є кілька людей, які там, і були навіть депутатами. Романюк, будемо називати там Віктор Романюк, який дуже багато допоміг і ніколи не піариться. Це перша, взагалі перший раз його називаю зараз прізвище за ці роки. І багато хлопців хороших, які хтось хоче бути інкогніто, хтось взагалі просто, ну, але це дуже мало людей, дуже мало людей. У нас немає цих о, таких масштабних фондів, якихось ще там такого немає у нас. Єдине, що ми співпрацювали з фондом «Повернись живим», е, виготовлені засоби прицілювання, прицілювання для артилерії, саме е, модернізація Б Р Д М, е, модернізація Б М П і приціли інклінометри для мінометів. От це з фондом «Повернись живим» разом. Років вже чотири.
Тобто це був попередній успішний проєкт, по суті, так?
Це, це один із успішних проєктів, до якого долучився потім фонд «Повернись живим». І досі цей проєкт існує, модернізується цей виріб, і він випускається. Фонд його роздає.
Чудово. Розкажи трошечки взагалі про себе та чим займається і організація, і, ну,
Ну, організація – це Окремо, я трошки окремо, тому що тема, тематик, тематик.
Я тому і спитав і тебе, і організацію.
Я з Василькова дронами, так званими коптерами займаюся з дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі десятому році в мене вже були достатньо великі коптери. От з тих пір це весь інтерес зберігався. Так само, коли я пішов в армію, я з собою взяв ці всі дрони, купляв всякі ді джей ай продукцію, там сфери, все інше. Потім я опинився там в різних там країнах теплих, завдяки друзям, був інструктором, літав на різних там великих дронах. І е, тому якби тема використання Б П Л А, так званих, для мене вона не чужа. Е, і взагалі мене цікавить роботизація роботи на фронті. Автоматизація, роботизація. Я взагалі-то по спеціальності інженер-автоматник, автоматчик. Автоматизація виробництва. Тому мені це цікаво. І е, я знайомлюся постійно, цікавлюся, спілкуюся з дуже талановитими інженерами. От, і вони це все фактично, це їхній, їхній продукт.
Зараз ти військовий.
Е, я не можу сказати більше нічого про це. Я маю певне відношення до певних сил, там, до певних там, якихось організмів. Я волонтер е, постійно.
Окей. А про організацію?
Відсіч називається наша організація Васильківська самооборона «Відсіч», бо є ще одна хороша відсіч в Києві, яка виникла трохи раніше, там за кілька місяців до нас. Потім ми створили свою відсіч, не знаючи, що вже є київська. От, наша організація – це єдина в Україні організація, яка, на, на превеликий жаль, має в засновниках єдиного в Україні героя України волонтера посмертно, це Діма Гончаренко, з яким ми в чотирнадцятому році попали, на жаль, до, до Сіпарні. Діма був розстріляний, і перед цим не виказав, де ховаються наші хлопці, тому став героєм України. <clears throat> Це організація П П Д, організація Васильків. Більшість людей були з Василькова, з Васильківщини, і ветерани, які входять в нашу спілку, і волонтери, яких дуже багато. Організація постійно модернізується, живе якось своїм життям, постійно приходять люди, приносять якісь ідеї. Існує як такий самодостатній організм, дуже цікавий. Зараз активно працює гуманітарний центр нашої організації в Василькові, який багато хто знає, який там, значить, постійно воює з сіпарньою і на фронті, і з сіпарньою всередині. Ну, коротше, життя не зупиняється.
Я якось тобі дзвонив і питався, чи це не ваша організація забороняє в'їзд російським артистам. Тобто там стояв логотип вашої організації, але я думаю, що це ця інакша, правильно?
Да, це виникла, очевидно, якась черговий раз плутанина в ЗМІ, коли були якісь петиції про заборону в'їзду певних там артистів. Ми до того не маємо відношення, це все ініціює Київська відсіч.
Це їхня діяльність, але іноді, да, плутають і нас згадують. Ми підтримуємо їхню, їхні ці всі ініціативи.
Їхні позиції.
Да. Я теж проти всякої сіпарні серед артистів, в тому числі. Але це їхнє, да. Це вони в цьому плані там далеко просунулися. І дійсно багато резонансних таких тем виникало в ЗМІ, на обговорення там чергової якоїсь там заборони, якісь там обурення там були цих артистів. Я так відголоски це все спостерігав в публікаціях, в соцмережах передусім.
Скажи ще от таке питання щодо війни. Вже більше ніж рік пройшов.
Ні, дев'ять. Вже он дев'ятий, війна давно.
Ну, я, я про повномасштабне. Я про повномасштабне. Чи буде кінець, скажімо, активних бойових дій по всій території країни ближайшим часом? Це цікавить питання, напевно, всю Україну, та й весь світ.
Ось я не родич баби Ванги, я не знаю, як буде. Я не бачу ніяких е, передумов політично-економічних, е, космічних, там, які завгодно передумови, геополітичних, щоб це все швидко закінчилося. Е, не хочу каркати, але мені здається, що це все триватиме достатньо довго. Достатньо довго – це не рік, не два, не три.
Зрозуміло.
Виросте може покоління, ще одне покоління, яке буде виховуватися в таких умовах. Тому розслаблятися не варто, і треба готуватися до гіршого, і, звичайно, сподіватися на краще. На жаль, багато ще загине, найкращих. Ті, хто, ті, хто побував там, ті, хто побував в різних ситуаціях там і вижив, ті чудово розуміють, що треба зробити все, щоб ми виграли у наших опонентів, агресорів Російської цієї Федерації, Федерації.
Добре.
Мобілізаційний резерв в них набагато більший, тому ми можемо тільки технологічно, завдяки західній зброї, завдяки зусиллям наших, в тому числі інженерів, розробників, винахідників, здолати цього монстра, орків. Тільки так ми можемо.
Ну, процес запущен. Скажи, будь ласка, коли це все полетить в сторону Росії? Є у вас якась, якісь, е- якась дата запуску, я не знаю, там,
Ну, в нас дати бути не може, тому що в умовах нинішніх, сьогоднішніх, коли розвірена логістика, коли деякі відправлення, які ми хочемо отримати, губляться десь незрозуміло де, коли ми це перекидаємо на Варшаву, потім затягуємо сюди компоненти наших продуктів.
війни?
І я боюся назвати якісь там, ну, дати точні. Я хочу, щоб влітку цього року ми вже наробили шуму в деяких напрямках, не буду казати яких. Але це залежить від дуже багатьох факторів, які прямо залежать, в тому числі від фінансування, від багатьох факторів, в тому числі, щоб нам не, не заважало, допомагали.
А ми говоримо зараз про трембіту, правильно? Справа в тому, що наш основний продукт – це самонавідний міномет, який дозволить...
Ти мене попередив трошечки, я хотів.
Попер... Да, тому, тому що Трембіта, яка несподівано стала таким суспільно-медійним резонансом, отримала такий великий розголос, а в той же час ми не забуваємо і, і сили великі витрачаємо на те, щоб довести до пуття самонавідний міномет.
<laughs>
Тут він валяється розібраний, тому що його розібрали недавно для чергової модернізації, тому що зараз мінометів дуже багато. Як вони працюють, мінометники чудово знають. Всі, які з цієї сфери, прекрасно розуміють, що треба, щоб, що би хотілося, щоб його вдосконалити. І наша задача, ми її так бачимо, робити з застарілої зброї розумну зброю, використовуючи електроніку сучасну, яка дозволяє це зробити не дуже дорого, м'яко кажучи, порівнюючи з західними зразками, дуже дешево. Тому це все, що зараз відбувається, активізує багато різних волонтерських і неволонтерських ка бе по Україні, які роблять дуже класні розробки. Наша – це міномет самонавідний, який дозволить людям з розрахунку міномета мінімізувати свій час знаходження на вогневій. Ми зменшимо вимоги до кваліфікаційного бар'єру, швидкість підготовки, точність враження, врахування всіх правок, мета, все на світі, все буде дуже швидко електроніка враховувати, і витрата боєприпасів буде значно економічнішою. Точність враження зростає. Оце наша тема. А Трембіта, яка у нас була побічним продуктом, несподівано вирвалася вперед, і завдяки тому, що такий несподівано великий відгук, ми, звичайно, тепер нікуди не їдемося, а цей продукт доведемо до пуття і реалізуємо як всеукраїнський волонтерський проєкт. Щоб ця ракета, ми ці технології розкриваємо, крім зв'язку і наведення. Це ми не можемо зробити, там деякі теми, я сподіваюся, до кінця війни не будуть відомі ворогу. Але завдяки тому, що в цілому цей продукт простий, я розраховую на масовість виробництва по всій Україні. Тому що це, в принципі, таке гаражно, гаражного масштабу виробництво цілком для того, щоб робити сам двигун, частково ракетний прискорювач стартовий і елементи фюзеляжа корпусу.
Тобто це буде такого, такого свого роду, як Ілон Маск оприлюднив <laughs> свої чертежі, для того, щоб інакше могли використовувати патенти. І твоя ідея – це та, щоб, скажімо, кожна організація волонтерська в Україні, яка захоче зробити шуму на Російській Федерації, щоб вона змогла собі в гаражі його створити і запускати в ту сторону. Правильно? Якось.
Ну, це такий собі ігіл здорової людини, як сказала моя подруга, е, да, ігіл здорової нації. Да, ми, ми покажемо, розкриємо технологію виготовлення більшості компонентів, і тому Скажімо так, будь ласка, робіть. Єдине, що ця ракета містить в собі ж деякі компоненти, які є подарунками, тому в гаражі ж ти з подарунком цього не зробиш. Тобто на фінальному етапі збору, збирання цього продукту потрібно буде налаштування електроніки і багато всього іншого. Тому в гаражі можна зробити багато чого, з чого складається ця ракета. А весь готовий продукт в гаражі його не зробиш.
Ну, тобто, як мали би бути, ну, це для волонтерських організацій, які все ж таки захочуть це зробити, як вони мають себе вести? Якщо це там група інженерів, там хлопців, які працюють в гаражі, роблять це все, вони готовий продукт, потім зв'язуються з вами.
Ми е, бачимо це таким чином. Як це зараз вже працює? Ем, наш підрозділ, е, хлопці нашого підрозділу самі собі роблять Б П Л А літакового типу, композитні, достатньо якісні. От Б П Л А літакового типу двохмоторний літачок, який здатен нести корисне навантаження, подаруночок шість кілограмів до шести кілограмів. Цей літачок е, обходиться по собівартості до трьох тисяч доларів. Там дві тисячі шістсот — три тисячі доларів один. Аналогічний зараз на ринку, е, ну, в лапках на ринку озброєнь в лапках України, е, стартує там п'ятдесят сорок там, і дорожче ці комплекси коштують. Оскільки є дефіцит, гостродефіцитний товар цей, його треба або в черги чекати, або там іще. Ми робимо, наші хлопці роблять його самі для себе, для свого ж підрозділу. І тому е, я хочу, щоб по всій Україні знайшлися рукасті е, інженери або просто там слюсарі, якісь механіки, які там вільний час е, будуть робити те, що зараз роблять такі самі хлопці, роблячи компоненти цього літачка, про який я сказав. Так само в гаражах. Хтось робить фюзеляж, їм, йому дали матриці, дали компоненти композитів, вони там технологію їм розказали, вони собі там закладають, крило вийшло, там фюзеляж вийшов. А потім це збирається в одному місці. Ми побачили, що такий підхід є успішним, тобто він зараз вже працює. Е, озвучили цю ідею. Ця ідея також знайшла відгук. Зараз дуже багато пишуть мені в директ, що ми готові, там, значить, десь ми там живемо, ну, по всій Україні хлопці. Пишуть, що ми готові там те робити, те робити. Хтось робить там димоходи, хтось робить там якісь відливи, водовідливи. Оці можуть робити двигуни там десятками в день, такі підприємства. Хтось зможе там, грубо кажучи, зварити щось, хтось може там закліпати щось, хтось може там щось приклеїти. І потім це все буде звозитися, є ідея, як це все буде звозитися, в певну там локацію, чи не одну може. Це, звичайно, ні- ніхто не буде знати, де відбуватиметься фінальна зборка, налаштування цієї ракети, ну а далі випробування і передача діючим підрозділам.
Розрахунки діючих підрозділів будуть повинні пройти навчання в прискореному режимі, тому що те саме, у нас ракета дуже проста, вона використовує прості технології, і тому там, ну, грубо кажучи, хто знає Mission Planner, мішку так звану, от тобі вже готовий оператор запуску цієї ракети.
Скажи, ну ти зараз наговорив на мінімум дві-три розстрільних статті для Росії. Не боїшся теж, ну, ти та твої колеги, що у вас нападу якогось, я не знаю, там, ну, щоб вас росіяни в кінці кінців грохнули.
Ми, ну, я і хлопці наші думали про це, але чим швидше цей проект запуститься, тим менше буде в цьому резону. Тому що втрата, наприклад, мене або будь-кого з розробників, з адміністраторів цього проекту ніяк не відобразиться на успішності цього проекту. Тому що це буде величезний такий організм, який працюватиме стабільно. І якщо, наприклад, мене вб'ють, хоча я не думаю, що я комусь цікавий, то це абсолютно ніяк не позначиться на ефективності ні кількісно, ні якісно виготовлення трембіта.
У вас не тримається все на одному літері.
Ні.
Так? Чудово, зрозуміло.
Не тримається, звичайно. Це було б помилково. Тобто є інженери, від яких залежить більшість результатів, але я їх не буду називати. Це провідні наші інженери, винахідники. От втрата таких інженерів дуже серйозно позначиться на проєкті на, на етапі розробки. А після того, як буде завершена розробка, буде готовий продукт, все.
Скажи мені, багато спиш? Відсипаєшся?
Сьогодні виспався, вчора не спав. Вчора
<laughs> Того я запитав, ми вчора, коли були, знімали в польових умовах наше коротеньке інтерв'ю, ми його повставляємо потім кусочками до нашого, то я пам'ятаю, ти був трошечки невиспаний від слова зовсім.
Да, я сидів, сидів собі там, а потім думаю, може трохи поспати, а вже шоста година виявилася, і прийшлося збиратися на польову.
Часто так?
Ну, як часто? Це такий, якби, фактично нормальний режим, але він не повинен бути таким. Виспимося, буде час, ми виспимо, виспимося. Вон запустимо трембіту і будемо спати, все нормально.
Сергій, ти мені тільки що сказав, є інженери, є масштаби певні, у вас певні плани масштабувати це на всю країну. Поясни все ж таки, ну, я розумію, наскільки це затратно, поясни все ж таки, звідки ви будете брати кошти, тому що цих підприємців, про яких ти розказав, десять-двадцять людей, їх не буде вистачати на масштаби країни.
Звичайно, не буде. І тут треба подякувати журналістам, <clears throat> завдяки яким проект «Трембіта» став, в принципі, відомий всім. Ми зараз в активному пошуку бізнес-партнерів, які підключаться на цьому етапі, щоб ми як можна швидше створили умови для масового виготовлення трембіта. Виготовлення і збирання, верніше.
Тому зараз створений, от фактично з сьогоднішнього дня, виник фонд, який називається дуже цікаво «Народ Оборонпром». Народ Оборонпром, який нам не треба <laughs> ніякі скандали, який буде допомагати розвивати багато проєктів, включаючи і проєкт «Трембіта», потім міномет «Кочівник», який називається «Чумак», і ще дуже багато цікавих проєктів, про які я зараз не хочу розповідати.
Буде без скандалів.
Ну, хочу довести хоча б два до пуття, <clears throat> а потім будемо реалізовувати інші. Хоча паралельно з цим ми ще дещо робимо, про що я не можу говорити, <clears throat> яке прямо стосується наведення зброї на великих дистанціях. Народ Оборонпром. Це той фонд, його очолює відома волонтерка Таня Лабортас, яка щомісяця, по кілька разів на місяць на фронті, яка має великий авторитет і повагу військових, і вона, ми повністю довіряємо і розраховуємо на те, що вона буде ефективним керівником фонду, і цей фонд нам допоможе осилити цю трембіту, поставити її на поток, на серійне виготовлення.
Тобто це будуть народні гроші. Народні збори, народні гроші.
Поки що це народні кошти, кошти людей, тому що дуже багато дійсно пишуть. За ці кілька тижнів, поки йде розголос ЗМІ, ми не взяли жодної копійки ні у кого. Але бажаючих дуже багато, але нам зараз потрібен системний якийсь системний партнер, системний партнер, підхід системний у нас є.
Але бажаючі є. Підхід.
Системний партнер, який зрушить з мертвої точки, бо це все-таки масштабування на всю країну, це серйозна, серйозна тема. Треба приміщення, потрібно там ка бе зібрати велике в одному місці. Багато чого потрібно зробити, потрібно провести випробування зв'язку. Це не в Україні робиться, в Україні немає безехових камер, таких і потрібно, щоб замірювати параметри антени і все інше. Багато-багато різних потреб, які фінансуватися повинні підрядники за кордоном. Тому так, зараз нам дуже потрібен, потрібно якесь плече, на яке можемо опертися. І разом з цими людьми ми здвинемо, зрушимо з мертвої точки. Допомога людей, дуже багатьох людей по всій Україні, які хочуть там, як традиційно, на якусь карточку скинути комусь якісь пару, пару рублів, там, або там не, не пару, тисячу гривень, нехай за все треба дякувати. Це класно, це дуже круто, але поки що це не допоможе нам розгорнутися. Тут треба якийсь такий серйозний, кілька серйозних партнерів. А потім, звичайно, там, будь ласка, ось робіть собі трембіту. Можете там, таке-то підприємство зробило кілька трембіт, такі-то люди там з якогось там села, міста зробили трембіти, там такий там футбольний клуб зробив собі трембіти. Ну, для від себе. Ми їх зібрали, вони полетіли куди потрібно.
Якщо потенційний ваш партнер побачить наше інтерв'ю, ми залишимо контакти вашого фонду, щоб вони могли написати і запропонувати свою допомогу.
Да, будь ласка, пишіть, будуть телефони опубліковані, WhatsApp, сигнали, передусім. Можна писати месенджер на сторінці Трембіта.
Окей, чудово.
Е, да, ми, ми будемо акуратненько з цими людьми співпрацювати. І так точно так же, коли буде розгортатися сітка по всій Україні партнерів-виробників компонентів ракети, перед цим, звичайно, ми будемо вивчати кожного, щоб це не був якийсь там засланий козачок, людина з нормальною репутацією.
Зрозуміло. Отак в темпі, щоб так триматися. Багато кави п'єш?
Кави я п'ю небагато, я п'ю дві кави в день, не більше. Це друга кава. Сьогодні я вже пив. Більше сьогодні пити не буду.
Не п'ять, не по п'ять, по десять, щоб не, <laughs> не заснути.
Я п'ю чай матча.
Чудово. Вона не дає їй заснути, зрозуміло.
П'ять. П'ять матчів в день. Дві кави і п'ять матчів.
Ну, це теж немало. Сергій, дуже тобі дякую за виділений час, за цікаве маленьке інтерв'ю. Надіюсь, коли закінчиться війна, чекаю тебе в Римі. На гарній локації, вже з аперитивом, а не з кавою. Дуже дякую за ту роботу, яку ти робиш зі своєю командою. Слава Україні! Прорвемося вперед.
Героям слава, да, і вигонимо орків на болото знову.
Дуже тобі дякую.
Хай там собі за, за болотами живуть. Разом до перемоги.
Дякую.